Жесть. Приходжу я сьогодні на склад, відкриваю двері і понімаю, що мене тупо обікрали. Дивіться, що наробили. Все було поскладано по коробках. Починаю розслідування. По слідах можна виявити, що то було за бандити. Тому що саме цінне для них було це картонна коробка. Це отут Шкода Суперб і Октавія А сім. Якщо треба запчасті, то є. Беремо приманку і йдемо шукати бандитів. Обана! А він тут є. Ходи, на. Дай лапу. Бери відбивнушку. Нащо наробив кіпіша, а? Де твій кент? Це все мені все одно треба звідси винести і пересортувати, подивитися, що тут є, що тут треба, що тут не треба. Ну. Проводка дверки. Можна сказати, що вже все. А, тепер все понятно. Тут, мабуть, десь були миші, а собаки вчуяли. І вони тут наробили оцей двіж. Може, це і не собаки, може, це і миші покусали. Стойку стабілізатора нікому не треба. Нова, дивіться, що навіть не рухається. Отак, чуть-чуть я щось поперебирав, що тут є. Ну ще лишилось тільки суперб перебрати, ну треба коробки. А мусор вивозимо на такому апараті, да? О, бля! Ёб твою мать! Апаратура люта просто.